Доброго дня, мої малюки! Сьогодні ми з вами будемо надувати повітряні кульки. Але не як завжди, а за допомогою хімічної реакції. Чи знаєте ви, що харчова сода в поєднанні з оцтом допоможе без зусиль надути повітряні кульки? Для цього буде потрібно налити в пляшку оцет. Ось в мене оцет. Я вже налила в пляшки оцет і розфарбувала харчовим барвником кожну пляшечку. Ще нам треба повітряна кулька, ось, сода харчова, етанатрій двовуглекислий. Так, і при взаємодії соди і оцету почнеться хімічна реакція, в результаті якої буде виділятися вуглекислий газ. Він і наповнить нашу кульку. Давайте будемо робити і дивитися. Ще в мене є ось така лієчка. І кульку я соду харчову набираю. Ось так. І на пляшечку надягаю. І дивіться, що в мене відбувається. Бачите? Сода потрапила в пляшечку з рідиною, і в нас надулась кулька. Робимо з другою кулькою те ж саме. Чим більше ви в кульку покладете соди, тим більше буде хімічна реакція відбуватися. Ось знову одягаю кульку на пляшку і потрохи кульку надуваю.
Ось в мене вже і жовта кулька надувається. Так. Зараз червону кульку ще надуємо. Ось. Одягаємо і потроху ось так. І відбувається хімічна реакція. Вуглекислий газ надув наші кульки. Ось, бачите? Червоний, жовтий і зелений. А якщо я ще збовтаю, то ми побачимо. Бачите? Ось. Робіть із задоволенням. Дякую за увагу.